На другому пленарному засіданні сорокової сесії міської ради депутати прийняли бюджет Житомира на дві тисячі п'ятнадцятий рік. За головний фінансовий документ міста проголосували сорок депутатів з сорока чотирьох присутніх. Секретар міської ради подякувала колегам за роботу. За її словами, в бюджеті враховані всі пропозиції депутатів. А усі суперечливі моменти можна розглянути в лютому, коли сесія буде приймати бюджет розвитку.
Ми пішли шляхом зняти все те, що викликає якісь сумніви і суперечки, для того, щоб у нас є час, є можливість, ми все це, що зняли, маємо можливість розглянути разом з розглядом бюджету розвитку, доузгодити, щоб всім стало зрозуміло, куди і як мають витрачатися ці кошти, якщо вони мають витрачатися. Якщо є якісь сумніви і маємо їх якось по-іншому використовувати, то ми з задоволенням будемо працювати далі. Я сподіваюся на те, що і надалі ми все ж таки доопрацюємо в лютому місяці решту бюджету і бюджет розвитку. І сподіваюся, що саме в лютому ми приймемо все решту, що стосується бюджету.
Розподіляючи видатки бюджету, депутати не забули і про себе. Якщо в минулому році на потреби виборців кожному депутату міської ради виділялось двадцять тисяч гривень, то в дві тисячі п'ятнадцятому суму збільшили до п'ятдесяти тисяч. І тепер з бюджету на потреби виборців шістдесят депутатів витратять три мільйони гривень. Секретар міської ради переконує, таке рішення не пов'язане з майбутніми виборами, а гроші, які отримують депутати, використовуються максимально ефективно.
Я впевнена, що кошти, які виділяються депутатам на їх діяльність, це саме ті кошти, які використовуються найбільше ефективно для громади Житомира. Тому що кожен депутат хоче на своєму округу, а на, або на тому, там, скажімо, якомусь, десь в якомусь районі зробити те, що потребує громада. І депутати не дадуть змоги і не дають змоги, щоб ці кошти були не використані, не освоєні, щось не зроблено, щось не дороблено. Вони це контролюють, і тому я вважаю, що ці видатки саме будуть необхідними і будуть використані саме в тому напрямку, в якому потрібно нам.
Цимбалюк запевняє, що гроші в бюджеті для депутатів є.
Гроші, ну а як немає, гроші є в бюджеті. Якщо, якщо вони не пішли би на дахи, наприклад, і на майданчики з тих видатків, то вони пішли би з ін, ну, на інші видатки. Так само на дахи і ще.
Бюджет розвитку міста розглядатимуть у лютому на черговій сесії міської ради. Тоді ж будуть приймати і програму соціально-економічного розвитку на дві тисячі п'ятнадцятий рік.